В принципі, несподівано логічно. Справа в тому, що 3 вересня заплановано візит Владимира Пуйла до Монголії. Там у них має відбутися святкування 85-ї річниці перемоги монголо-совєтських військ у війні проти Японії.
Ну, це завершення Другої світової війни.
Так, фактичне. І це є, цей візит є цікавий. Я, власне, про це можна було б і не говорити, якби не одна обставина. Справа в тому, що Монголія є членом Міжнародного кримінального суду, і в разі появи Володимира Путіна на території будь-якої держави, яка є в цьому суді, і його ця держава повинна заарештувати. І тут основне питання, чи заарештують Путіна. Я от навіть почав сьогодні опитування, чи заарештують Путіна у Монголії, і ну, фактично зараз я ще раз гляну ці цифри, але в принципі там навряд чи щось суттєво помінялося, тому що я просто оприлюдню останні цифри, от вже проголосував, ну, вже 600 голосів є за 4 години, досить непоганий результат, і 94% моїх глядачів вважають, що Путіна не заарештують. І тільки 2%, що заарештують, ну і 4% ну, важко сказати, що це буде. Як ти думаєш, заарештують чи ні?
Ну, з Монголії тут цікавезна історія. Справа в тому, що Монголія не просто приєдналася і ратифікувала Римський статут. Монголія делегувала суддю в Міжнародний кримінальний. Тому мені здається, що це така ну, китайсько-російська оборудка, тому що Монголія – це країна, яка затиснена між лещатами. Тобто вона не має жодного виходу до моря, хоча має флот, до речі, вона дає свій прапор для судноплавства. Але насправді це країна затиснена між Росією і Китаєм, і вона і економічно залежить від Китаю і Росії, бо п'ята частина експорту найбільша припадає на товари з Росії.
На другому місці, по-моєму, Китай. Потім ринки збуту продукції монгольської. Монгольська економіка дуже маленька, ну, попри величезну територію, населення там дуже мало. Взагалі робочого населення працездатного 1,5 мільйона всього. Ну, там десь під 4 мільйони населення зараз. Воно, до речі, ще й мігрує, там частина працює
Досі.
то в Південній Кореї, то ще десь. Але треба сказати, що Монголія демократія. Вона проводить регулярні вибори. Там, ну, в цьому сенсі Монголія справді це така прогресивна країна із ринковою економікою ліберальною. Тому економіка росте в Монголії непогано, але самі доходи на душу населення невеликі. Це десь $400 плюс-мінус. Там, ну, ніби з очищення до 350 на душу населення припадає середня зарплата. Ну, а так доходи, валовий продукт десь в районі 5 тисяч на душу населення річний, невеликий. Тому сказати, що Монголія, ну, не випадає Монголії дуже дрикатися, бо, ну, хто його знає, що в Сі Цзіньпіня в голові буде. Він візьме і ковтне Монголію, наприклад. Якщо йому не вдається, ну, такі ж режими, вони для демонстрації своєї міцності повинні щось захоплювати. От вони відгризають в Росії шматки території поки що, Монголію не чіпають, але хто його знає, можуть і Монголію ковтнути.
Ну, розказували мені деякі знайомі, які служили ще в совєтській армії в Монголії, що там практично кордону з Китаєм як такого немає. Вони просто десь йшли, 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 і тут гоба, вони вже в Китаї.
Ну, це величезна територія, тому ну, просто це прикордонні війська треба мати такого розміру, щоб, як в Росії приблизно, щоб утримувати кордон в такому, ну, тому там це все символічне дуже. По суті, пів країни – це Улан-Батор.
По населенню. Може, навіть і більше. Але все-таки, От є у Міжнародному кримінальному суді заявили, що Монголія повинна заарештувати Путіна у разі його візиту до Монголії. Як вона це практично може зробити?
Ну як, в них є спецслужба, поліція, в аеропорту. Ну, просто такий візит завжди обумовлюється протоколом, і ну, якщо країна має намір арештувати, то вони попередять. Протокол просто попередять. Ніхто ж, ну, несподіванок в таких речах не буває.
А якщо тобто є дві проблеми. Перше, заарештувати, а по-друге, його доставити.
Ну, вилетіти ж буде неможливо. Якщо вони його арештують, тоді Китай і Росія просто садитимуть всі літаки, які будуть вилітати з Улан-Батора.
Добренько, а можливий такий варіант, що Путін просто не полетить до Монголії,
Можливий.
наприклад?
Зараз, ну, професор Соловей давно розповідає про Путіна в холодильнику.
Так.
Кажуть, що в Баку цілих два одночасно в літаку прилітало. Тобто, ну, і якогось дубліката можуть відправити на арешт у Монголію. Чого ні. Але просто от зараз в соцмережах ширяться чутки, що скопитився не лише главконь іностранних дел, а і главконь всія Русі, так би мовити, скопитився. Тому, тобто мова йде, що не тільки Лаврова живого немає Путіна. Ну, це, звичайно, ігри такі медійні, але хтось же запускає такі чутки для чогось. І принаймні позиції прес-служби досі з цього приводу нема ні Кремля, ні МЗС.
А для чого Путіну оцей візит? От що він йому дає? Тому що Монголія — це не є якась дуже суперважлива країна. Він там може спокійно послати якогось свого п'ятого клерка, і монголи не образяться.
Ну, тут є у Путіна і Сі Цзіньпіня є суперідея, ну, ідея фікс про те, що міжнародного права як такого нема. Бо це міжнародне право придумали країни демократії, А воно автократіям таке міжнародне право не подобається. І ідея якраз в тому, щоб виставити Міжнародний кримінальний суд абсолютно, ну, курям насміх. Тобто виставити, вони ж давно, наприклад, хоч і використовують самі ООН, трибуну ООН, але вважають, що ООН – це ніщо. Так само, до речі, і трибуну МАГАТЕ вони використовують, але вважають, що МАГАТЕ ні на що не спроможна. Так само, як Міжнародний Червоний Хрест ні на що не спроможний. От вони виставляють всі міжнародні структури в такому, ну, світлі низької спроможності. Тобто, що, навіщо тратитись на утримання цих всіх міжнародних інституцій, якщо вони ні на що не спроможні? Тобто, давайте укладемо типу пакт сильних, як це зробили по результатах Другої світової війни, створивши Радбез ООН з 5 переможців над нацизмом. Але зараз вага таких країн, як Німеччина і Японія в світі, гіпервелика. І це четверта і третя економіка світу. П'ята економіка світу – Індія. Але ні Японії, ні Індії, ні Німеччини в Радбезі ООН немає. Країна континенту Австралія не представлена в Радбезі ООН. Африка не представлена в Радбезі ООН. Латинська Америка не представлена в Радбезі ООН. Тобто є об'єктивні якісь такі моменти, але для Сі Цзіньпіна і Путіна якраз ну, є велика мрія, що вони наріжуть планету на зони відповідальності, і тобто Путін, який не може за Росію відповісти, тому що вона, ну, по суті, занепадає, руйнується і ну, вимирає, фізично вимирає Росія. Але йому треба ще додатковий контроль над якимись додатковими територіями для пограбунку, наприклад, над Україною. Через що, ну, його ці ігрища і ігрища Сі Цзіньпіня, бо Сі Цзіньпін мріє якось проковтнути Тайвань, але доки американські війська на Тихому океані представлені досить потужно, зокрема бази в Південній Кореї і в Японії, а тепер Японія, до речі, виходить на друге місце по фінансуванню оборони в світі після Сполучених Штатів. І це, ну, китайців це ковбасить дуже серйозно. Тобто їх це починає трясти, бо китайці прекрасно знають, що технологічно Японія на голову вища від Китаю. Вони це дуже добре знають. І технологічний рівень Південної Кореї значно вище, ніж Китаю. Вони це дуже добре знають. Причому Китай у своїх виробництвах страшно залежний від Південної Кореї і від Японії. Тому Китай, хоч і має велику кількість населення і другу у світі економіку, але має і велику залежність від технологій. Тому для Китаю, звичайно, хотілося б зафіксувати свій якийсь, ну, біполярний світ і на чолі цього авторитарного полюсу, щоб був Китай. Ну, за фактом так і є. Китай домагається, власне, створення цього полюсу. От вони на наших очах зайшли в Грузію. Грузія, яка ну, вже вважала себе на порозі Європейського Союзу і НАТО, тепер буде територією, автократією під китайським протекторатом.
А от дивись, якщо Монголія все ж таки, ну, якимось дивом заарештує Володимира Путіна, чи означає це, що можлива агресія Росії проти Монголії?
Справа в тому, що на Далекому Сході військ майже не лишилось. Там вони повитягували звідти все. Там є одна бригада на Сахаліні, в дуже слабкому стані. Потім оці військові групи на окупованих островах японських. Ну, а Хабаровськ, ну там просто, ну, я б сказав, дуже ослаблені військові частини.
Ну, але і монгольська армія не є якоюсь дуже великою, кажучи.
Ні. Ну, монгольська армія, до речі, брала участь у спільних навчаннях з Росією неодноразово. Вони на цей танковий біатлон їздили, тому подібне. Тобто вони не фрондерять щодо Росії, вони поводяться так в руслі Росії. Ну, це ж видно навіть по тому, що і найбільше імпорту заходить у Монголію саме з Росії, 21%.
А такий варіант. Путін 3 вересня їде в Монголію. Що означає це, що далі він почне вільно їздити по світу, в тому числі по, ну, там, скажімо, Мексика його запрошувала на інаугурацію їхнього президента, і він сказав, що він готовий приїхати, і Мексика теж пообіцяла, що вони його не заарештують. Хоча що там, яка там, ну, проблема переправити його в США, для прикладу, через кордон перекинути.
Ну, Мексика, до речі, вона в ряди годи ну, прилаштовує Сполученим Штатам фронту. Хоча Мексика, треба сказати, що зараз дуже добре почувається внаслідок відтоку інвестицій із Китаю. І ці інвестиції американські осідають в Мексиці. Тому що американці вважають, що краще в Мексиці створювати робочі місця, ніж приймати мільйони біженців із Мексики на своїй території. Тому от вони зараз почали дуже добре інвестувати в Мексику, і там ну, попереносилась велика кількість виробництв, в тому числі і з Китаю. Так що в Мексиці дійсно, з одного боку, вони там політики мексиканські влаштовують якісь пікіровки з Америкою, а з іншого боку, залежність від Сполучених Штатів дуже така відчутна в Мексиці, тому, ну, швидше за все, що Путін не полетить у Мексику. Але ця тема заявлена, це інаугурація, по-моєму, Клавдія Шейнбаум називається новообрана президентка, і якраз на її інаугурацію на 1 жовтня запрошували Путіна, і нинішній діючий президент неодноразово наголошував, що Мексика не буде арештувати Путіна. Тобто, ну от ми якось так упираємося, так би мовити, в цілий комплекс. З одного боку, є міжнародне право, є міжнародний кримінальний суд, є ордер, а з іншого боку, країни самі ігнорують цей суд.
Добре, але тоді постає логічне питання, а який сенс у цьому ордері, якщо Монголія не арештовує, в неї є свої причини, і вони поважні начебто, Мексика нібито і не має якихось поважних причин, але теж не хоче заарештовувати. <coughs> Який сенс в тому ордері і в цьому органі, чи може краще його розпустити і створити якийсь новий суд, який дасть чинний ордер, на який будуть виконувати? Чи це в принципі неможливо?
Ну, це дуже тяжкий процес. Тут і так приєднання до Римського статуту, це, ну, розтягнутий в часі статут, процес. Я нагадаю, що Україна підписала цей статут у 2001 році, а проголосувала, ратифікувала тільки зараз. Тому тут і то під великим тиском партнерів, бо я нагадую, що, наприклад, в угоді з Нідерландами було зашито зобов'язання України підписати Римський статут. Так що, по-моєму, ще в якихось безпекових угодах це було зашито. Тому от зараз винайти, можна винайти окремий трибунал по Україні створити, як був створений трибунал по Югославії. І то там же ж не всі злочини розглядаються Міжнародним кримінальним судом. Нагадаю, що Путіна розшукують за кіднепінг, за викрадання дітей українських. Це дуже ганебна стаття, і тут якраз в цьому плані, мабуть, це ще й страшний удар по репутації. Тепер політикам, які ручкатися з Путіним, ну, треба подумати про наслідки для репутації своєї.
Тобто це дуже, на жаль, сумна історія, яка, ну, я бачу, що <clears throat> вона не має розв'язання в площині юридичній, тобто,
Ну, візит Путіна відбувається до Улан-Батора. Як буде поводитися після того політикум монгольський по відношенню до України? Чи Україна далеко, вона їх не турбує? Неправда, Україна може виявитись дуже близько. І є, ну, ціла купа всяких міжнародних процесів, де Монголії доведеться зірка очей позичати після цього.
ну, але я думаю, що це нас має менше всього цікавити, що там, кого там буде Монголія позичати очей, факт того, що, ну, фактично вона не виконала свої міжнародні зобов'язання. Це,
Ну, я підозрюю, що після цього може початися в самій Монголії процес такий, ну, авторитаризації Монголії, перетворення її в абсолютно авторитарну країну в стилі Китаю чи Росії, чи Південної Кореї.
ну, власне,
Хоча чи вдасться, бо молоде покоління монголів, воно дуже-дуже цивілізоване. Вони, ну, фактично приймають всі цінності західного світу і живуть ними, і культурою західною, музикою, модою. Тобто тут мені здається, що політикуму монгольському, в разі, коли вони рипнуться створювати авторитарний режим, доведеться тяжкувато.
Добренько, не будемо перейматися їхніми проблемами.